Пане Олександре, я вітаю вас і дуже дякую за те, що сьогодні ви під'єдналися до нас. Тож розпочнемо і про хід військових дій під час зимового періоду.
Багато хто говорить про те, що це якимось чином, скажімо, буде перевага для Росії. Ну, в мене немає. Я, я сумніваюся в цьому, тому що, ну, за рахунок чого, розумієте, за рахунок того, що Росія хоче просто сповільнити контрнаступ українських військ і затримувати їх великої кількості живої сили, ось цих мобілізованих, непідготовлених і погано озброєних. Теоретично, можливо, вони на це розраховують, що ми сповільнимо наступальні дії. Але чи додасть це їм якогось потенціалу, чи з'явиться в них велика сила за цей час, тобто у зброї, в артилерії, в танках, окрім якраз ось цих мобілізованих, є сумніви. Тобто, насправді, я думаю, що час ось цей, який йде на тлі російських поразок, які ми побачили от буквально за вересень, і зараз продовжується на Сході, так, коли Росія втрачає контроль над раніше окупованими територіями, грає досить серйозно на деморалізацію російських військ. Більше того, ось ці розбірки, які йдуть зараз всередині, там, чи то між Кадировим, там, між генералітетом, Міноборони і все, вони так само не впливають на якийсь бойовий дух позитивно. Тому я не думаю, що це надасть якісь досить серйозні переваги Росії, окрім того, що вони розраховують, що на зиму вони зможуть перекинути поповнення ось цих мобілізованих. Але самі по собі мобілізовані без достатнього оснащення, без озброєння і з порушеною логістикою навряд чи здатні докорінно якось змінити хід бойових дій. Тобто російська армія, вона все ж зараз багато в чому деморалізована і, скажімо, ті завдання, які стоять, просто протриматися і триматися зиму, і, можливо, спробувати там на весну чи на інший період якось активізувати бойові дії, я не думаю, що цей сценарій е, спрацює. І не думаю, що це, до речі, зупинить е, е, досить серйозно український, український рух по деокупації території. На деяких ділянках дійсно війна може перейти в більш таку е, позиційну фазу, але це не означає, що Росія матиме якісь переваги.
Олександре, дуже вдячна вам за сьогоднішні відповіді.
Дякую вам.